Давайте привітаємось, давайте усміхнемось, давайте в очки глянемо, і нам тепліше стане. Вітаю вас, любі малята! До нас на заняття завітала бджілка. Вона шукає свого друга, метелика. А де ми можемо побачити метелика? Так, звичайно, на лузі. Запрошую вас на лужок. Я пропоную відгадати загадки, яких комах ми можемо зустріти на лужку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Здогадались, хто це? Так, це метелик. Скажіть мені, будь ласка, а метелик який? Яскравий, веселий, різнокольоровий, лагідний, гарний. Молодці, малята, крокуємо далі. Наступна загадка. Навесні старий садок вкрив барвистий килимок, а над вишнями в гіллі загули, мов дзвін, джмелі. Скажіть мені, будь ласка, а джміль який? Волохатий, злий, великий. Молодці. Крокуємо далі. Наступна загадка. Зелений, мов жабка, стрибає, мов заєць. Здогадались, малята, хто це? Так, коник-стрибунець. Коник який? Зелений, пруткий, проворний, веселий. Молодці, малята. Наступна загадка. Цілий день вона літає, з квіточок нектар збирає. Буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Здогадались, хто це? Так, це бджілка. Скажіть мені, будь ласка, а бджілка яка? Працьовита, смугаста, маленька, весела, чарівна. Молодці. Крокуємо далі. Любі малята, наступна загадка. У червоного малятка на спині краплинки, цятки. Чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Здогадались, хто це? Так, сонечка або Божа корівка.
Сонечко яке? Маленьке, чарівне, добре, лагідне. Малята, кого ми зустріли на лужку? Джміля, метелика, бджілку, сонечка, коника. А як одним словом можна назвати? Так, це комахи.
Любі малята, погляньте, яку фотографію нам приніс джміль. Хто на неї зображений? Так, метелик. Він із казкою, яку написав Василь Сухомлинський, це відомий український письменник, яка називається «Як метелик плавав на ставку».
Летів білий метелик над ставком, а хтось кинув в воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку. Сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою і дивується, що таке, як метелик навчився плавати. Доторкнулась ластівка крилом до води. Сколихнулась вода, сколихнулась квітка, загойдався метелик, весело йому пливти по ставку. Малята, а чи сподобалась вам казка Василя Сухомлинського? Чим була здивована ластівка? Чому метелики люблять квіти? Що спільного між метеликами та квітами? Малята, розкажіть цю казочку своїм батькам, вони вас з задоволенням послухають.
Любі малята, а зараз я пропоную пограти в гру «Заховай метелика». Метелики дуже полюбляють ховатися на квіточках, але вони дуже вибагливі. Кожен метелик хоче сісти тільки на квіточку свого кольору. Допоможемо їм знайти свою квітку. При цьому потрібно проговорити. Жовтого метелика я посаджу на жовту квітку, синього метелика посаджу на синю квітку, червоного метелика посаджу на червону квітку, зеленого метелика посаджу На зелену квітку. Молодець, ти заховав всіх метеликів.
Друзі, чи сподобалась вам наша прогулянка на галявину? А кого ви там зустріли? А як називається казочка Василя Сухомлинського? Ви сьогодні гарно попрацювали. Час відпочивати. До нових зустрічей, любі малята. До побачення!